Привіт усім! Відео огляд із MOYO. Придбав для своєї доньки на подарунок ось такий причеп ляльковий. Фірма LORI. Ось як бачите, тут двері є, відкриваються. Також тут є кухня. Кухонька. Тут кухонні, скажімо так, всі приладдя, які потрібні там біля духовки розположені. Тут стіл і також дві кроватки. Дитячий фургон на колесах. Бачите, люк прозорий, щоб видно було, як ляльки. Ось. В такому кольорі. Тут кнопка вмикання. Так як тут батарейки вставляються, щоб горіло світло. Ну, мабуть, вже вони сіли за довгий час. Ось такий чудовий фургончик. Я думаю, моїй доці сподобається.